Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь, головне повір у себе, кожен день це для нас гра, кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна, знай про те, все буде так, як хочеш ти, головне повір у себе. Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь, головне повір у себе. Вінкс в руці рука, Вінкс, вогонь в серцях, разом назавжди, бо любов чарівна сила, погляд вище за хмар, віра у руках, здивувати зможемо цей світ, цілий світ для нас з тобою. Вінкс.
Вінкс.
Вінкс виконали завдання. Знайшли останню земну фею, дівчинку на ім'я Роксі. Голос нашіптував їй повірити в дива. І коли маги напали на фей, вона стала останньою надією землі.
Вінкс Белівікс.
Ми досягли рівня Белівікс.
Наче усі сили природи однієї миті об'єдналися.
А вбрання просто супер.
Дякуємо, Роксі. Як тільки ти у нас повірила, ми перетворилися.
Я вірю у вас. Сподіваюся, ви переможете тих недолюдків.
Огране, що сталося?
Це жалюгідні витівки фей. Позбудьмося їх і заберімо дівчисько.
Молодець, Стело. Бачу, хтось читав книжку фей. Я знала, що там не просто гарні картинки.
Не підходь. Я не промажу.
Не бійся, Роксі. Тепер у нас є сили Белівіксу. Техношок!
А ніхто часом не читав розділу про мої сили?
Я вивчила свою на пам'ять. Стереоудар.
Я нічого не чую.
Схоже, маги вразливі до наших сил.
Що нам робити? Вони стали сильнішими.
Я з ними розберусь.
Музо!
Наївні феї. Думали, що невеличкі зміни нам завадять. Не смішіть. Мисливці в атаку.
Не бійся, музо, я з ними розберуся. Вогняна стріла!
Літня гроза.
Флоро, обережно. Подвійне затемнення.
Дякую, Стело. Ти все-таки вивчала свої сили.
Скажімо так, я дуже здібна.
Арту! Ні! Якщо ти поранив його, то заплатиш за це.
Ти чув, Думане? Кошеня випускає кіхтики.
Плазмова стіна.
Ні, Роксі у пастці під щитом.
Дівчисько зникло.
Не стій, знайди її.
Пробач, що втягла тебе в це, Арту. Все було так просто до появи Вінкс і мисливців на фей. Там хтось є? Виходь! Кошенятко. Я знаю, маленьке, самотність – це жахливо. Друзі потрібні всім. В мене є Арту, а в тебе я. Згода?
Технощит!
Стереовибух! Мимо.
Він надто пруткий. Що вони роблять?
Я дізнаюся.
Фея природи, якби ми не ворогували, ти була б моєю улюбленицею.
Як приємно. Осінній вітер.
Це сліди її пса.
Ти впевнений?
Нам треба йти. Ти зможеш, Арту?
Так, я їх бачу. Ту блохасту собацюру. Вони на вузькій вулиці, неподалік звідси. Але я не знаю, де точно.
Дізнайся.
Куди вони поділися? Не знаю, але нам треба знайти Роксі.
Бульвар. Тут ми будемо в безпеці.
Усе гаразд, Люба?
Так, дякую. Я просто дуже втомилася.
Я на машині підвести тебе?
Якщо можна, в бар «Фруктова музика».
Це кафе на пляжі? Без проблем. Сідай.
Не стійте, як укопаний. Відійдіть. Що він собі здумав? З дороги? Що за вибрики?
Ні, не треба. Лишайтеся в машині, ні за що не виходьте. І краще замкніть дверцята. І не випускайте тварин.
Роксі, Роксі, неввічливо кидати друзів.
Бідолашна дівчинка, які жахливі типи.
Арту, спокійно.
Внизу. Дивіться.
Неймовірно, ці дівчата літають. Якщо це сон, я не хочу прокидатись.
Треба забрати звідси людей.
Хочете залишитись зі мною наодинці? Так і скажіть.
Навіщо захищати людей, якщо їхню долю визначено? Коли сила останньої земної феї буде в моїх руках, маги чорного кола запанують у цьому світі. Тобі не втекти. Маги, доведімо до кінця нашу справу.
Роксі, я тут! Крило дракона!
Огроне, вона тікає.
За нею, не дайте їй зникнути.
Треба віднести її якнайдалі. Швидше.
Даруйте, що відбувається?
Це досить важко пояснити, але загалом ми дбаємо про ваше майбутнє. Роксі, як ти?
Усе гаразд, дякую. От тільки я ненавиджу літати.
Але тобі доведеться, коли тебе затягне в чорне коло.
Роксі, тікай. Сонячна буря.
Ти про це пошкодуєш.
Стело.
Ці дівчата ризикують життям заради мене. Завжди, Арту. Нам не можна повертатися ні додому, ні в бар. Я не хочу наражати тата на небезпеку. Треба знайти сховок. Арту, я піду куди завгодно, тільки не в каналізацію.
Знайдіть її, вона неподалік.
Арту!
Молодець, Арту. Ти знайшов сухе місце. Стела була такою відважною. Хотіла б і я бути такою. Але я боюся. Мені страшно бути феєю.
Але ти фея, Роксі. Фея тварин. Не треба боятися. Тварини допоможуть тобі.
Хто ви?
Ти скоро дізнаєшся. Ти повірила в існування фей. А тепер повір у себе. Адже я вірю у тебе.
Арту, ні!
Суперсфера!
Ні, облиште їх. Нам потрібна остання фея. З ними розберемось потім.
А де Роксі?
Я знаю, що робити.
Годі бешкетувати. Ти чуєш?
А от і твій песик.
Ні, не кривдьте його.
Усе залежить від тебе. Це кінець. Здавайся. Хай з'явиться брама. Хай вона відкриє дорогу чорному колу. Негайно.
Вона усе зробить, щоб врятувати собаку. Не дуже розумно, як для сильної феї.
Треба щось зробити.
Роксі, ти фея. Я в тебе вірю.
Так, я фея тварин. Вони мене врятують. Вийшло!
Треба розірвати зв'язок магів.
І, об'єднавши сили, закрити браму.
Сили Белівіксу допоможуть, якщо діяти разом. Вогняна стріла!
Мегават!
Осінній шквал!
Атака какофонії!
Хвиля Морфіксу. Сонячний танець.
Ні. Усе гаразд? Не кидайте мене. Тепер я знаю, що я фея.
Нарешті. Довго ж довелося тебе переконувати.
Як зворушливо. Ви не проти, якщо ми приєднаємось? Можна і нам до вас.
Набу, рада тебе бачити.
Лейло, все гаразд?
Так, а чи ти зі мною? Лейло, стільки радості. Ми б і самі впоралися.
Невже? Я щось сумніваюсь.
Ви так і не зрозуміли?
Переслідуючи Вінкс, рано чи пізно, ви матимете справу зі спеціалістами. В атаку! Промазав.
Скажи, Огроне, що відчуває мисливець, перетворившись на дичину? Мовчи! Я не такий, як інші. Я абсорбую атаку, збільшуючи свою силу.
Спеціалісти ослабили нас.
Серце дракона!
Так.
Ми заслабкі.
Сам я з ними не впораюсь. Але це не кінець. Ми ще зустрінемось.
Набу,
Гелію.
Дякую. Я ніколи цього не забуду.
Правду кажучи, якби не спеціалісти, не знаю, як би усе скінчилося.
Ми попоралися.
Нам просто був потрібен час.
Так.
Ми б усе одно перемогли.
Я піду, бо тато подумає, що я загубилася.
Ти в бар «Фруктова музика»? Ми з тобою?
Що скажете? Ви теж хочете відсвяткувати?
Що саме?
Ми ж звільнили Роксі.
Ми? Тобто ми разом?
Ви контролювали ситуацію. Це можна сказати напевно.
Ще ніколи так не раділа, прийшовши на роботу.
Отож, тепер ти фея. І все буде інакше. Ти маєш бути обережна.
Роксі, де ти була? Де ти ходиш? Я всюди тебе шукав.
Я ходила на тренування.
А звідки кіт? Знову підібрала на вулиці. Їх уже і так повно на складі. Під ногами плутаються. Там повсюди звірі. Гаразд, але це останній. Чуєш? Останній.
Дівчатка, це мій тато.
Доброго ранку.
Тато, це мої нові подруги.
Радий познайомитись. Роксі просто одержима тваринами. Всіма без винятку. Але до брудних і потворних її просто тягне. Роксі, я придумав, як покращити обслуговування. Хлопці, я найняв помічників. От і вони.
Ви ж знайомі?
Зараз я вас познайомлю. Це Смайл.
Дуже приємно, Смайле. Яке гарне ім'я. Ти завжди всміхаєшся?
Це залежить від моєї дівчини. Вона всміхається, я теж.
А далі Бренді, Рівет, Тобіас. А ти? Нагадаю, у мене погана пам'ять.
Ні, чому? У вас усе виходить.
Набу, сер. Я Набу. Точно, Бубу. Згадав. А хто ти? Тебе в списку немає. Я тут не працюю, я просто друг. Звіть мене Джиммі. Гаразд, Тімі. Я подумав, що тобі потрібна допомога. Що скажеш? Нагадую, що я наймаю вас на роботу, яку ви маєте виконувати професійно. Розумієте? З такою красуною, як моя Роксі, треба перестрахуватись.
Тату, це так ніяково.
Не турбуйтеся, ми за ними наглянемо.
А як же доставка піци?
Нас звільнили. Усе через скейти. Ми так швидко літали, що піци вистигали, хоча ми доставляли їх вчасно.
Що я казав? Ці хлопці як блискавка. Королі швидкості.
Справді? Якщо це так, хай доведуть.
От.
Дівчата, фруктові коктейлі.
За цей чудовий день.
Я така рада, що ми познайомилися.
Знаєш, а ти дуже смілива.
Точно? На твоєму місці будь-хто злякався б.
Що сталося, коли тебе мало не засмоктало у портал?
Не знаю. Я почула голос, що казав, щоб я боролася і не втрачала надії. Я чула його і у снах.
Кіко, Бель, я так скучила.
Джинджер, як ти гарно пахнеш? Ти купалася?
Коко, ти голодна? Зараз погодую.
Потанцюємо, Пепе?
Чіко, ти цілий день базікав із канаркою? Зізнавайся.
Мілі, який же ти гарненький. Дай но я тебе обійму.
Треба зв'язатися з міс Фарагондою.
Давайте швидше. У мене за розкладом процедури.
Це тебе не затримає. Директриса на зв'язку.
Вітаю, дівчатка. Як справи на землі?
Сталося надзвичайне. Ми знайшли останню фею. Її звати Роксі. Завдяки їй ми стали феями Белівіксу.
Чудово. Я знала, що рано чи пізно це станеться. Спершу було важко, бо Роксі не хотіла вірити у світ фей.
Але потім зрозуміла, що тільки повіривши, зможе вирватися з пазурів магів чорного кола.
Боюся, тепер починається найскладніше. Мисливці на фей повернуться, і вам знадобляться всі сили, щоб захистити Роксі.
Але як? Проти них навіть чари Белівіксу безсилі.
Ви ще не опанували усіх своїх умінь. Чи знаєте ви, що у вас три різні пари крилиць? Крила супершвидкості, крила з чарівним слідом і телепортаційні крила.
Телепортаційні?
Тільки так ви зможете перемогти магів. І лише після цього трансформація буде остаточною. І, як ви знаєте, не останньою. Ви слухаєте, Стело?
Так, звісно, я вас слухаю. Знаєте, не хочу вихвалятися, але бачили б ви, як я орудувала новими силами. Це було супер.
Обіцяю, міс Фарагонда, ми не підведемо. Ви нами пишатиметеся.
Я в цьому не сумніваюся.
Що це ти там робиш? Треба вибрати лак, який підійде під усі крильця.
Доки ми поряд і доки ми керуємося вказівками, ніхто на землі не постраждає.
Треба підготуватися до бою.
Ми повернемо гармонію землянам, коли вони повірять у фей.
Це дуже легко. Наприклад, я вірю, що зараз тобі стане краще.
Роксі вірить у нас. Ми не можемо її розчарувати. Вона сильна і імпульсивна. Кілька років тому я була такою ж.
Я дуже злякалася. Пощастило, що там були Вінкс. Я їм довіряю, але в себе не вірю. Я боюся самої себе. А цей голос. Цікаво, чи почую я його ще раз?
Роксі, поринь у спогади. Я чекаю тебе.
У наступній серії Вінкс випробують нові сили Белівіксу і допоможуть Роксі ще раз врятуватися від магів. Загадковий голос, який чує Роксі, приведе феї до заміської ферми, де вони знайдуть дещо дуже цінне.
Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь. Головне повір у себе, кожен день це для нас гра. Кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна, знай про те все буде.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».
Чарівниці феї, казка відкриває двері, ти повір і побачиш чарівний світ. Все, що зараз маєш, ти лише сама бажаєш, запали чудесами цих мрій наш світ.